Обласна військова адміністрація. Увага! Повітряна тривога. Рівненська область. Негайно прямуйте до найближчого укриття.
Такі екстрені сповіщення сьогодні розбудили багатьох жителів Рівненської області. Оповістки із гучним звуком почали надходити на смартфони під час нічної тривоги. У Рівненській ОВА пояснюють, це було випробування нової державної системи оповіщення. У подальшому її застосовуватимуть винятково в екстрених випадках, якщо виникне надзвичайна ситуація, котра вимагатиме швидкого та масового оповіщення населення.
У цей момент відбувалася дослідно-випробовувальна експлуатація нової державної системи оповіщення. Під час оголошеної повітряної тривоги запустили систему екстреного інформування населення в межах Рівненської області. Такі тестування вже відбувалися у більшості регіонів України.
Однак такі оповіщення не така вже й новинка. Ще восени подібне тестування системи інформування населення про небезпеку проводили ДСНС спільно із мобільними операторами. Сповіщення приходило незалежно від того, увімкнений чи вимкнений звук на телефоні. Для цього вони використовували новітню технологію Cell Broadcast. Тоді в Державній службі з надзвичайних ситуацій необхідність такого тестування пояснювали тим, що наявні механізми оповіщення населення недієві.
В умовах війни оповіщення є ключовим елементом цивільного захисту. І, як показала практика, наявні системи оповіщення, а саме гучномовці, не забезпечують повноцінне оповіщення населення, зокрема в сільській місцевості, територіях, де вони не працюють автоматично.
Екстрені сповіщення, які цієї ночі надходили на телефони жителів Рівненщини та супроводжувались гучним звуком, тестували з тією ж метою. От тільки чому проводити перевірку державної системи оповіщення вирішили саме у нічний час та наскільки таке рішення було доцільним, залишається загадкою. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.